Про що говорять люди? Куди спрямовані думки й слова, навіщо їм ті стосунки, що обертом йде голова, і бідкаються бідолажні світом, не знають, де пристать вони? Живуть в думках із вітром, і вітер їх несе, не знать куди? Заповнене їх серце пилом, як шафа стара без книжок, не наче все життя покрите димом і страхів. Болю і важких думок, несуть тягар із пам'яті важкезний, минулих днів великий груз, пройдешній день завжди помпезний, сьогоднішній судить я не берусь, а ще в серці зріє злоба, і сходить краще за будяк, думки і дії зводить до зноба, крізь щаще зла добру не виросте ніяк. Людське горе без берегів, без краю. Тотальна поглинає до країв, і хто у нього з головою пірнає, не доживає до сивачолих днів, про що говорять люди, здебільшого про сварки та пусте? На завтра, щоб усе забути. що вчора вартувала понад все. Куди спрямовані людські її думи, сам чорт, мабуть, не розбере, але я знаю точно. Серед шуму і добре світле оживе. Коли кажу я, люди, люди, то я про себе говорю, щоб образ світлий не забути, який з пізнанням загубив в краю.